Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Puppeteer. Якщо ви коли-небудь мріяли про власного робота, який автоматично керуватиме браузером, натискатиме кнопки, заповнюватиме форми або робитиме скріншоти за вашою командою, то Puppeteer – це саме те, що вам потрібно. Цей неймовірний JavaScript API дозволяє програмувати Chrome та Firefox, перетворюючи складні веб-завдання на прості рядки коду. Уявіть, що ви даєте своєму коду повний контроль над браузером, і все це за допомогою потужного DevTools протоколу або WebDriver BD. За замовчуванням Puppeteer працює в безголовому режимі headless, тобто без видимого інтерфейсу, що робить його ідеальним для автоматизації на серверах або в фоновому режимі. Які ж основні функції пропонує Puppeteer? Ця бібліотека дає змогу запускати та керувати браузером, відкривати нові сторінки, переходити за URL-адресами, імітувати дії користувача, натискати на елементи, вводити текст у поля, використовувати клавіатурні комбінації, імітувати перетягування, взаємодіяти з елементами сторінки, знаходити елементи за селекторами, текстом або навіть доступними іменами, ARIA-мітки, витягувати дані, отримувати вміст елементів, збирати інформацію зі сторінок, створювати скріншоти та PDF-файли, зберігати цілі сторінки або окремі елементи як зображення або документи, емулювати пристрої, тестувати вигляд сайту на різних мобільних пристроях і роздільних здатностях екрана, моніторити мережеві запити, перехоплювати та модифікувати мережевий трафік. Що ж робить Puppeteer настільки унікальним та надзвичайно популярним? По-перше, його розробляє команда Google Chrome DevTools, що гарантує глибоку інтеграцію з можливостями браузера та високу стабільність. По-друге, подивіться на статистику: понад 92 тисячі зірок на GitHub. Це не просто багато, це величезна спільнота, активна підтримка та довіра тисяч розробників по всьому світу. Puppeteer виділяється своєю високорівневою API, яка робить складні завдання інтуїтивно зрозумілими. Підтримка TypeScript додає надійності та полегшує розробку великих проєктів, а можливість працювати як з Chrome, так і з Firefox розширює його застосування. Кому ж цей проект буде особливо корисним і чому? Розробникам та QA-інженерам для автоматизованого end-to-end тестування веб-додатків, перевірки UI-регресій, генерації звітів про продуктивність сторінок. Аналітикам та фахівцям з даних для веб-скрейпінгу, автоматичного збору інформації з веб-сайтів, маркетологам для моніторингу цін конкурентів, автоматизації заповнення форм або взаємодії з різними онлайн-сервісами, всім, хто потребує автоматизації браузера. Якщо у вас є повторювані дії у браузері, Puppeteer допоможе їх автоматизувати, економлячи ваш час та зусилля.
Ключові функції, які ви отримуєте: можливість емулювати будь-яку дію користувача, повний контроль над рендерингом сторінки, а також потужні інструменти для діагностики та налагодження. Якщо ви зацікавилися світом автоматизації браузера, обов'язково спробуйте Puppeteer. Це справжній must-have у вашому інструментарії. І, звісно ж, не забудьте підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити наступні огляди найцікавіших технологій та репозиторіїв.